Другий день мережею несеться відео із Дніпра, на якому люди у балаклавах, одязі кольору хакі та без розпізнавальних знаків скручують чоловіка, що тримає візочок із немовлям. Вчора ми побачили частину інциденту, а сьогодні з'явилося відео із початком конфлікту, і в ньому народний депутат України Микола Тищенко. Що сталося? Давайте розбиратися в цьому випуску «Несеться». Отже, довше відео записане на телефон чоловіка у цивільному, що і тримав дитячий візочок із немовлям. Це, ймовірно, Дмитро Павлов. Він проходив службу у спецпідрозділі «Кракен». Власне, там підтвердили, що чоловік – колишній військовослужбовець «Кракену». Судячи з відео, все почалося з того, що чоловіки, які гуляли з дитиною, хотіли з'ясувати, чому люди, що оточували нардепа Тищенка, в балаклавах та зі зброєю в центрі Дніпра.
Закон на підставі. Супер, супер, зараз все з'ясуємо. Не хвилюйтеся.
І на цьому нібито все мало вичерпатися. І чоловік із візочком навіть намагався піти. Але Тищенко у відповідь викликав представників ТЦК. Так він розповів пізніше, щоб перевірити, чи стоять на обліку чоловіки. Під час того, як чоловік показував документи представнику ТЦК, позаду дівчина знімала те, що відбувається. На прохання не знімати особисті дані дівчина не відреагувала, і чоловік вихопив з її рук телефон.
Ми здійснюємо державне.
Вкрав телефон. Ваш друг вкрав мій телефон тільки що.
Но он не вкрал, он держал.
Вкрав, він вкрав його.
Ну а далі події розвивалися швидко. Чоловік із візочком намагався знову піти. Йому перешкоджав чоловік у цивільному в жилеті із написом «Поліція». За його словами, він викликав слідчо-оперативну групу.
Він просто уходить, а треба ждати слідчо оперативну групу. Він вирвав у людини телефон з рук.
Пізніше чоловіки в балаклавах відірвали чоловіка від візочка та скрутили його. Що робив Тищенко у Дніпрі? За його словами, разом із Нацполіцією, МВС та прокуратурою викрив 5 адрес так званого угруповання «Дев'ятки».
Це велика мережа ботоферм, понад 100 адрес по всій Україні.
Тищенко заявив, що ці ботоферми займаються, цитую, терором простих громадян та партнерів України. Чим саме займаються, з його слів, до кінця так і не зрозуміло. І от начебто саме під час обшуків на ботофермах і стався напад на працівника поліції. Так після інциденту написав Тищенко у своїх соцмережах. Щоправда, в поліції нам сказали, правоохоронці з міста та області не співпрацювали з Тищенком і не брали участь у проведенні обшуків. Звідки чоловік у жилетці із написом «Поліція», що, за словами Тищенка, брав участь в обшуках, поки не зрозуміло. Інцидент прокоментував міністр МВС Клименко.
Потерпілий поки в нормальному стані, а всі, хто причетний до злочину, незалежно від статусу, мають понести покарання, заявив міністр в ефірі телемарафону. Але залишається головне питання: хто все ж ці люди в балаклавах, що оточували Тищенка? Сам нардеп намагався ухилитися від відповіді на питання під час спілкування із колегою по парламенту нардепом Гончаренком.
У мене немає охорони, всі знають, що я сам хожу без охоронців.
Ну і результатом цієї всієї історії поки стали дві кримінальні справи, які відкрили в поліції Дніпра. Перша за умисне нанесення 33-річному чоловіку легких тілесних ушкоджень, а друге за незаконне утримання ж його. В поліції ідентифікують усіх осіб, що скрутили чоловіка. Ми ж продовжимо слідкувати за цією історією і надалі. І про нові заяви та результати розслідування повідомимо окремо. А ви поки напишіть, що думаєте про цей інцидент в Дніпрі. Сили оборони України 20 та 21 червня успішно уразили низку об'єктів нафтопереробної галузі в Росії. Зокрема, йдеться про склад паливно-мастильних матеріалів Росії у Тамбовській області, а також нафтобазу Енемська, що в Республіці Адигея, та ще кілька нафтопереробних заводів. Окрім цього, завдано ударів по радіолокаційних станціях і центрах радіолокаційної розвідки росіян у Брянській області та тимчасово окупованому Криму. Інформація щодо ураження російських цілей ще уточнюється, і вночі Збройні сили України уразили також місця зберігання шахедів та корпусу для навчання польотам. І маємо оновлення щодо євроінтеграції. Рада Європейського Союзу підтвердила початок переговорів про вступ до Євросоюзу з Україною і Молдовою. Рада схвалила переговорні рамки. Це необхідний етап для перемовин. Перед цим рамку підтримали майже усі країни-члени ЄС і проти виступила лише, як ви здогадуєтеся, Угорщина. Її представники заявляли про недостатній прогрес, зроблений Україною щодо національних меншин. Але після запевнень, що її вимоги будуть в переговорних рамках, Угорщина зняла вето. Тож тепер чекаємо старту самих перемовин 25 червня у Люксембурзі.
Це реально історичні речі. Україна є і буде частиною єдиної Європи завжди.
Президентка Молдови вже відреагувала на рішення Євроради. За словами Санду, стати членом ЄС – це наш шлях до миру, процвітання та кращого життя для всіх громадян. Ми ж, звісно, будемо висвітлювати події у Люксембурзі. А далі буде про ще одну конфліктну історію, але в цьому випадку це стосується сфери медіа. І, як ви пам'ятаєте, ми завжди намагаємося вам про це розповідати, тим паче бачимо, що навколо новини є багато маніпуляцій. Отож, погрози у вигляді повідомлень та телефонних дзвінків отримала журналістка та воєнна кореспондентка Анна Калюжна. Вона знімала репортажі з деокупованих сіл прифронтових зон. Серед них відео з Бахмута, Мар'їнки, Роботиного, Оріхового, Кліщіївки та Кремінських лісів. Вона 4 роки працювала кореспонденткою в редакції «Бігус.Інфо» і звільнилася звідти на початку червня.
Отже, 19 червня вона розповіла про погрози у своєму Фейсбуці. Каже, вбивством та зґвалтуванням погрожували як їй, так і її батькам. До опису ситуації вона доклала і відповідні скріни. Погрози почали надходити після допису командира одного з батальйонів 3-ї штурмової бригади Дмитра Кухарчука. Він звинуватив Калюжну у нівелюванні крові загиблих українських військових під Авдіївкою. Тут давайте поясню, про що мова. 18 червня на сторінці 3-ї штурмової бригади з'явився пост про те, що росіяни посилюють атаки, щоб вийти на кордони Луганщини зі сторони Харківської області. Інша журналістка Яніна Соколова теж опублікувала пост у Фейсбуці із закликом до Генштабу терміново надіслати підкріплення для 3-ї штурмової бригади на межу Харківської та Луганської областей. Власне, на пост Соколової і відповіла Калюжна. Вона написала, що вбачає аналогію із Авдіївкою. Далі процитую. Коли декілька бригад ЗСУ місяцями тримали там навалу, вкрай виснажилися, туди завели бригаду, якою командує політик. Одразу виявилося, що там ворог кинув от всі свої армії проти однієї бригади. І блогери дружніх політсил через ФБ змусили терміново всіх відводити. Калюжна підкреслила, що пост не стосується рядових воїнів 3-ї штурмової та командирів середньої ланки. Допис був направлений, як каже Калюжна, на політиків і їхніх медійних друзів, які на війні користуються маніпулятивними політичними інструментами. Що ж, повернімося до ситуації із погрозами на адресу Калюжної. Суспільне має коментар і від самого Дмитра Кухарчука. Він заперечив, що погрожував Калюжній. Кухарчук дав коментар за умови, що ми його озвучимо повністю, тож далі зацитую відповідь. Сьогодні ми маємо критичну ситуацію на фронті, зокрема в нашій смузі відповідальності. Жодних резервів, натомість мені доводиться шукати їх по тюрмах. Коли ворог планує наступ на Борову, знаходиться ця псевдожурналістка, яка протиставляє себе цілій бригаді, дозволяючи відверті маніпуляції і образи в бік офіцерського складу, нівелюючи бойові здобутки в Авдіївці. Як гадаєте, кому це може бути вигідно, окрім Росії? Чи була моя реакція в бік псевдожурналістки грубою? Була. Я апріорі не маю поваги до тих, хто працює за російські гроші. Але чи погрожував я їй? Ні. Я військовий і не в моїх правилах комусь погрожувати. Втім, ви і самі бачите, що ця істерія викликана виключно бажанням і далі продовжувати хайпувати на війні. Ніхто не має права тиснути на журналістів. Заяви Кухарчука у бік Калюжної – це позиція окремого представника 3-ї штурмової, а не всієї бригади. Про це заявив голова парламентського комітету з питань свободи слова Юрчишин.
Ми, як комітет, будемо відстежувати, як ця справа буде рухатися. Ми на контакті, тому, в принципі, дуже сподіваюся, що оперативно спрацюють правоохоронні органи і не допустять власне безкарного тиску на журналістів.
Сама ж Калюжна подала заяву до поліції. Там за перешкоджання журналістській діяльності та за погрози близьким відкрили провадження. Калюжна сказала нам, що хвилюється за рідних. Після погроз вона написала у себе у Фейсбуці, що безумовно поважає військових і вважає їх найважливішими на планеті людьми. За виключенням випадку, коли люди вдаються до залякувань і погроз вбивством за критику їхнього вождя чи вождів. Далі теж цитуватиму Калюжну, вона пояснила, чому написала допис про Авдіївку. Я і далі засуджую істерики і саме накази вищому керівництву Сил оборони від блогерів, куди саме спрямовувати, м'яко кажучи, не безкінечні резерви, коли вони потрібні в багатьох місцях, і коли саме припиняти оборонні операції. Можна висловлювати думку, критикувати, пропонувати що завгодно, але не піднімати істерику на чутливих темах. Істерика вплинула на ситуацію, перетворила на хаос. І, як вважає Калюжна, вплинула на подальший інформаційний супровід багатомісячної Авдіївської операції, який знецінив подвиг бригад, які тримали місто місяцями. У редакції Бігус.Інфо, де Калюжна працювала, заявили, що погрози на її адресу та її батьків неприпустимі. Зараз, як написала журналістка, погрози припинились. Ми і далі продовжимо стежити за провадженнями і, сподіваюсь, тепер ось ці гучні події для вас стали більш зрозумілими і менш скандальними.